Ультрамарафонець Максим Ус повернувся до Чернігова та прийшов на могилу сина. Десятирічний Дмитро загинув шістнадцятого березня під час артилерійського обстрілу міста. Того дня родина ховалася від вибухів у під'їзді власного будинку. Снаряд впав за кілька метрів від вхідних дверей. Осколок влучив Дмитру в голову.
Дуже важко це все переносить.
Під час бойових дій у Чернігові Уси втратили свого другого сина. У дві тисячі сімнадцятому році від інфекції помер молодший Влад. Хлопчику було два місяця.
П'ять років пройшло, і я до сих пір не відійшла від цього. Бо тут ще таке з нами трапилося. Це взагалі удари за ударом.
Євгенія була поруч з Дмитром під час обстрілу. Їй осколок роздробив дванадцять сантиметрів кістки на нозі. Щоб ходити, носить апарат, який важить вісім кілограмів. сто двадцять днів кістку видовжували.
Вот этот диск був тут. Каждый день по одному миллиметру. Мы подкручивали два раза в день. ноль целых пять десятых миллиметров утром, это полоборота гаечки, и ноль целых пять десятых оборота вечера. Зараз по ночам погано спит, я просинаюсь, она не спит, она сидит. Нога отекает за целый день.
Ну, дуже погано, коли вона набухає, набрякає, вони болять, все болить.
Євгенії зробили у Києві дві операції. Максим влаштувався там на роботу та продовжував бігати.
Шесть, семь, восемь, девять.
Але подружжя прийняло рішення повертатися.
Тягнула додому, тому що це, ну, моє рідне місце, де я народився і все життя вирос.
Перше, що побачили вдома, це нерозібрані дитячі речі та іграшки Дмитра.
Швидко хотів, ну, щоб зібрати, щоб не було спогадів. Але ці спогади, ну, нічим не стереш з пам'яті.
Зламатися Максиму не дає біг. Він щоразу покращує свої результати, побив власний рекорд в марафонській дистанції.
Минулий рекорд у мене був три години сорок п'ять хвилин. Цього разу три години двадцять чотири хвилини.
Для Євгенії єдина підтримка – це Максим.
Без жартів ніяк.
Да, пожартуєш ти.
Ми друг до друга.
<laughs> Пожартуєш ти.
Да, якщо я її не слухаю, он костылем получаю.
Мені Максим купляв картини, я <laughs> розмальовувала. Ну, якось так терапія така. Був час, що я послухала псих- психолога, який е, радить, е, в общем, Не плакати.
Найближчий план на майбутнє – вивести Євгенію на прогулянку на двір. Поки що вона з квартири не виходить. За три місяці їй мають зробити наступну операцію, тоді ж зняти апарат і почати процес реабілітації. Аліна Клименко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.